Знімаємо відео про цих красотулек. Скільки нас так? То скажи, ой, ми ще спали. Прийшла, каже, холодно пускала. Да, Фоксі, це Фоксі, красунька риженька. До речі, Фоксіка, це дівчинка, в неї вже лізе справжній зубік. Да. Ой, яка ти мордата красуня. Чи не в неї лізе? Ну, з цієї четвірки у двох вже міняються зубки. Тобто така справа, що вони вже дорослішають. І це зараз ми привезли їх на стерилізацію. Поки Денису зубного, я ходжу гуляю, чекаю ветеринара. Чотирьох з цього прайду, мамочка в них Лоїс, лишаються вони на стерилізацію сьогодні. А їм точно не пам'ятаю. Я і в паспорт чогось ще не написала, то я сама вираховую скільки. Бо ми їх знайшли десь приблизно в півтора, максимум два місяці. Вони були дуже маленькі, якщо ви пам'ятаєте. А, ну і вже потребують стерилізації. Якщо ви думаєте, що десь чотири-чотири з половиною місяці це зарано, ви дуже помиляєтесь. У мене останнім часом дві кішечки викинутих вже були вагітні в такому віці. Е, ну, це не смішно, розумієте? Тобто в шість вони б вже народили. Це для тих, кому ветеринари кажуть, стерилізуйте в шість, там в сім, а ще й після течки, то будете мати хазяйство. Так що таке. Хіба що ваша кіця знаходиться вдома, без некастрованих котів, тобто, ну, перегуляє вдома, нічого не станеться, да. Але якщо вона десь на вулиці, то знаєте, що може статися. Це Фоксі, там Форест, Каліпсо і Кевін. Його погано видно, бо він чорний лише, то трошки <laughs> відніється очко. Вони приїхали на стерилізацію. Ще сьогодні ми взяли, тут у нас багажник робиться, ой, слухайте, не можу навіть тут ці інструменти подвинути. Ну, вже вірте на слово, там у мене спить Вайт. <laughs> Вайт приїхав чіпуватися. Да, Вайтика хочуть забрати додому за кордон, тому він приїхав чіпуватися. А, когось знудило. Я думаю, що за запах такий? Хтось отей корм, що зранку їв, вже і виблював. Ну, вже почиститься вже, коли ветеринара будемо, щоб зараз нема що підстилювати, нема поки чим. Да? Ну, скажи, біда, ну нічого, стошніло когось, да? Ну ти й мордата будеш, Фоксі. Така вона кругла мордочка, така гарнюся, гарнюся дівчинка. Так що, так у нас сьогодні. Остання. Ні, це вже не остання партія кошенят. Буду стерилізуватися, у мене ще менші вже, да, там туті, кола і фрутік. У мене є туті фруті. <laughs> Фруті — це хлопчик, якого дали на перетримку і не забрали, бо немає куди, немає можливості за ним дивитися. Ну, хотіли випустити на вулицю, але він занадто маленький, я ще з ним, з ним відео вам зніму. Ось на днях буду отримувати першу вакцинку свою.
Ну, якось так. Підтримуйте, будь ласка, перетримку цих котиків, бо я ще не виставляла за перетримку саме малече. Скоро поставлю. Але дякую, що підтримали дорослих, підтримали собачок, ну і маленьким теж треба буде назбирати. Такі то справи.